І нині Велика Британія веде переговори зі Сполученими Штатами Америки щодо послаблення тарифів. Факт переговорів підтвердив і британський прем'єр Кір Стармер у коментарі для Sky News. Ніхто не хоче торгової війни, тому ми обговорюємо США, як пом'якшити вплив тарифів, заявив він. Зауважимо те, що Велика Британія більше не член Європейського Союзу, дає їй переваги в торговельній війні. Лондон може без огляду на інші європейські столиці вести двосторонні перемовини із Вашингтоном щодо зменшення або скасування американських мит. І віце-президент США Джей Ді Венс зі своєю дружиною Ушою прибув до Гренландії із візитом, який раніше викликав обурення як серед гренландської влади, так і в Данії. Ось про таке пише «Європейська правда». Там зазначається, що подружжя у межах візиту планує ознайомитися із безпековою ситуацією в Арктиці і зустрітися з американськими військовослужбовцями. Також очікується виступ Венса. Високопосадовець Білого дому перед прибуттям Венса в коментарі Fox News сказав, що віце-президент у промові зачепить питання того, як лідери Данії десятиліттями жорстоко поводилися із гренландцями, ставлячись до них як до громадян другого сорту і дозволяючи інфраструктурі острова занепадати. Ну що ж, далі поговоримо про угоду. Пам'ятаємо ваш ажіотаж, коли вона ще була рамковою, тепер зовсім новий і дуже суттєво розширений варіант представили нашій державі. Тож давайте про це поговоримо, що нас потенційно чекає у цьому батлі. Київ отримав від США варіант нової угоди про корисні копалини, але якщо в ній будуть ризиковані речі для України, суспільство дізнається про це, заявив президент Володимир Зеленський. Отже, він зауважив, що ця пропозиція є дуже важливою для нас, але офіційний Київ не сприйматиме допомогу, надану Вашингтоном, як борг, якщо в угоді буде йтися про це. Втім, якщо мова йде про наші пакети підтримки, то тоді Сполучені Штати Америки можуть ставити свої умови, зауважив президент України і додав. Він розуміє, що команда Трампа нічого безкоштовно для нас робити не буде.